Привіт, шановні глядачі каналу ZBROYARI. Сьогодні у нас досить цікаве відео. Як ви пам'ятаєте, це у нас приклад, який ми виготовляємо для СГД, снайперської гвинтівки Драгунова. Дуже класний приклад, дуже класно всім сподобався, регулюється. Щока, антабочка, дуже зручний, набагато цікавіший, аніж те, що зараз пропонує нам Савдепія. Дерев'яний, там страшний, з короткою ручкою. На базі даного приклада також було зроблено і приклад для АК-74, але зараз у мене, бачите, в наявності лише СВД залишився один, тому що всі АК розібрали як пиріжки. Так, все вірно, друзі. Сьогодні ми поговоримо про кулеметників. Адже дана справа, дана робота – це дуже і дуже тяжка. Ми всі розуміємо, що той же самий ПКМ, кулемет Калашнікова, він дуже і дуже важкий, громіздкий. І з ним бігати по окопах, бігати по пересічній місцевості дуже і дуже складно, дуже важко. Заводський приклад, як ми знаємо, він ось так схожий на цей. Він трошечки незручний, ручка незручна, тут також хват незручний, нема щоки, нема антабки. Ну, тобто не дуже цікаво. Тому я розробив ось таку повноцінну версію прикладу. Зараз ви її побачите на екрані вже в режимі тестування. Даний приклад відрізняється від заводського тим, що він і зручний ось тут. Деякі хват беруть ось так ось його і працюють даним прикладом, даним ПКМ. Хтось ось так бере його по-різному. Але саме головне, що він набагато зручніший, як сказали хлопці з нуля. Тут у нас ставиться спеціальний потиличник металевий, відкидний на плече, масльоночка є отвір, все як потрібно. Ну і, звісно, є щока зручна регульована, антабочка ж під широкий ремінь, ну все як треба. Також показав себе добре в роботі даний приклад, але в нього є деякі зауваження по ньому, як і до заводського. Він громіздкий. Незважаючи на те, що є хлопці там 2 метра, метр 90, навіть для них він трошечки задовгий. А в окопах хлопці бігати з такою бандурою, ну це досить складно. Тому я розробив на прохання хлопців з нуля ось такий коротиш. Це дуже класний прикладик. Я його назвав приклад Січ. Чому? Тому що я сам з Запоріжжя і тому я хотів присвятити назву таку гарну Січ, як козацька, оцьому прикладу. Приклад Січ короткий для ПКМ. До речі, він модернізований і можна його поставити навіть на болгарську версію ПКМ. І це мені також досить сподобалося. На відміну від попереднього, тут у нас немає ніякого потиличника металевого, він, чесно кажучи, особливо і не потрібний, як сказали хлопці.
Тут немає отвору під масльоночку, він спрощений, тобто він коротший майже там на 10 см. А це, повірте, дуже-дуже гарно відображається на роботі. В нього зручна ручечка ось така. Ми її ось так беремо, ну просто круто. В руці тримається шикардос. І саме головне, м'ягесенький потиличник. Як просили хлопці з нуля, дуже класна річ, особливо для ПКМ, де досить немала віддача. Регульована щока, як завжди, антабочка широка під ремінь. Такий ось модифікований, зручний. Але це ще не все, тому що сьогодні ми ще поговоримо про додаткову модифікацію. Ось така ручка заводська, бакелітова. Чесно кажучи, в руках навіть топор краще тримається, ніж оця ручка. Просто, ну, я не знаю, хто її розробляв, але, мабуть, дуже спішив. Тому що це, ну, це навіть не ручка. Вона не ергономічна. А ось це, друзі, якраз для ПКМ. Він тяжкий, рука устає тримати це все. Тому беремо, ставимо, в руці лежить як литий. І саме головне, тут м'ягусінький такий ось підкладочку я зробив, розробив. Дивіться, хлопці. Ну це ж пісня, це ж навіть не порівняти з ось цим ось бакелітовим одороблом. По довжині, якщо дуже сильно там велика у вас рука, можна цю накладочку зняти. Тут у нас, бачите, геометрія повторює вашу долонь. Ось такий вигин. І завдяки цьому вона лежить в руці, ну просто як будто так і має бути. Підкладка тримає, все класно. Хлопці задоволені, вже не перший у мене користуються даною цікавою модернізованою ручкою для ПКМ або ПК кулемета Калашнікова. Тому ось такий набірчик ви можете замовити або з довгим прикладом, або з коротким. Але все ж таки раджу короткий, бо в окопах, як сказали бійці з передової, короткий набагато краще, набагато зручніше. На цьому я буду з вами прощаватися. Якщо вам цікаво, переходьте в магазин ZBROYARI, там буде посилання або під відео на цей унікальний прикладик. З вами був Макс. Всім добра, слава Україні! Бережіть себе, хлопці та дівчата.